Напередодні Путін заявив, що мізки людям в Україні закомпостували якоюсь самостійністю, на яку ніхто ніколи не зазіхав. І взагалі-то не зрозуміло, що це таке. Але остаточно всі крапки розставив екс-президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв, який сімнадцятого січня заявив наступне. Медведєв сформулював останню мету С В О. Існування України смертельно небезпечне для українців. І я маю на увазі ніяк не тільки нинішню державу, бандерівський політичний режим. Я говорю про будь-яку, а абсолютно будь-яку Україну. Чому? Наявність самостійної держави на історичних російських територіях тепер буде постійним приводом для відновлення військових дій. Насправді, Медведєв сформулював кінцеву ультимативну пропозицію Москви стосовно так званих мирних переговорів. Нагадаємо, що за два дні до того Марія Захарова озвучила попередні умови. Для нашої участі у переговорах західні країни мають припинити накладати санкції та постачати зброю З С У. Допоки Москва не відмовиться від мети знищення будь-якої України, жодні переговори із Р Ф неможливі та позбавлені сенсу. А Москва не відмовиться, допоки в її владних кабінетах сидять такі, як Путін та Медведєв. Власне, у цьому полягає сенс рішення президента Зеленського від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року констатувати неможливість переговорів із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Отже, як ми бачимо, реальність абсолютно і діаметрально протилежна. Загрозу українцям несе не українська державність, як це стверджує Медведєв, а навпаки, відсутність української державності, яка здатна організувати самозахист народу від геноциду з боку рашистських загарбників. До речі, українці це вже проходили і під час Голодомору, і нині на тимчасово окупованих територіях, де панував або станом на цей момент панує ворог. Отже, друзі, як ви бачите, критично важливо своєчасно і аргументовано розвінчувати і спростовувати московські брехні. Тому ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КОНТРПРОПАГАНДА. До побачення.